Усю неділю блудного сина додайся і щепенії Псалма 136. -го. Наші люди, які тепер в Германії, сообщають нам, що маса німців, да, коли йдуть до них на служби. Вони си організували деякі громади. І от німцям інтересно, як співають православні. Тогда на питання. Звідки у вас такі пісні? Наші люди казали там, тепер у Германії, звісно, якщо б ви були на нашій рідній землі під Карпатами, чули б ви, як наші хори співають, як ціла церква співає в Закарпатті, в кожному селі. Але удивительно, що там маса народу ставалася віруюча. Вони повнили свій храм, повнили пенії, а музикальні інструменти вони там не давали їм співати. Вони повішали свої органи, музикальні інструменти по вербах. На ріках Вавілонських там ми сиділи у плену і плакали. На вербах ми повісили наші органи, а ті, котрі пленили нас, звідали нас. Заспівайте нам дашто від пісней Сіонських, Єрусалимських, а ми їм відповідали, як ми зможемо заспівати Божу пісню на чужині? І тоді псалмопевець говорить, дочка Вавилонська блаженко, ти іметя розб'єт младенце гріхи твої у камінь покаянням. Такий цього псалма. Але головне є, що й нині наші люди, а число, може, і 5 мільйонів, нині. У чужих державах як Красному дому молилися. Но, якщо то ті мали віру в Вавилоні, і Бог так дав, щоб ми потім повернулися, так і наші люди чудесно держаться своєї віри в Європі. Там із наших людей ніхто не прийняв ні латинство, ні протестантство, тим більше мусульманство, держалися свого по православному. Там попадають, є приходи, що і сербської православні, і румунські православні, і греческі. Неважно, узнавали канонічну церкву, греческа йде, румунська йдеме. Узнавали, що якась неканонічна, тихенько уваженням отходили. Так, псалом 136 напоминає всім народам, що рано і пізно народ, який живе в. У блуді, гріхах і в беззаконнях, у відсутності в країні правосуддя раною пізно буде пленений за гріхи свої. Щоб того що не стало, кличе церков молитися. Боже, поможи нам, щоб ми удержалися в святості, в чистоті, щоб на нашу землю не прийшли чужі віри, не прийшли би вічно міняючися в Закарпатті національні чужі визволителі. Постійно роблять, і тепер на днях була передача, що як Мукачево входило у состав різних держави, і вони то шуточно пишуть. але в місті з тим ніхто з українських дослідників, ніхто з українських журналістів, мабуть, нульову інформацію мають о те, яку ціну ми тут терпіли, не просто мінялася власть. Так от міняється властями. Якщо ми власть міняли. Але проблема в тому, що власть тягнуть із собою свою віру, як у Європі написано, чия влада того й віра, і одна з моїх проповідей, чия влада того віра ми не приймаємо, і в Україні оказалася нині під судом. Як то я посміх Європу покритикувати, де написали такий принцип, у них є давній з німецьких князів? Чия влада того і віра. Наші слідчі прокурори абсолютно ні історії, ні культури, ні релігії, ні правознавства абсолютно не знають, як будто би упали вчора із хмар і нульові знання в історії. Почому ми, кажемо, принцип, чия влада, чия віра ми не приймаємо? Бо і Конституція так пише, і закон пише. Ні одна з релігій не може бути головна, ніяка влада не сміє наязувати людям релігію. Записано чорним по білому, ні, так як будь-то бо їх щось налямало, всі рванули чиновники наязувати людям віру, таку, яку вони принесли з Турції. Самі у ту релігію не пішли. Повторимося. Ніхто із грекатоликів Галичини, котрі купували нам Томас, ніхто не пішов у у ту, у ту релігію коприсли з Турції. Ніхто з чим наших чиновників не пішов публічно розкаятися, сповідатися, причищатися, раз показово може показалися, А далі ні. Їх задача церков православну нарушити, взяти людей за шинок, за спину, за плаття, тягати вони з церкви і туди, у тупик. І ми собі зрозуміли. Як нам важливо пам'ятати нині 136 псалом? На ріках Вавилонських ми плакали, коли наші люди оказалися на чужині, і на чужині може молити, але не так солодко, як хтось молить вдома. Держася в єдно, ми тут діти Божі радісні, мирні, благодатні, котрі не мають ворогів і не мають пометозлоб'я, а в вічності в єдно з святими. І наслідники царства Божого. Амінь.